Ей, танкіст. Хочеш навчитися грати в танки краще, брати три позначки, піднімати статистику до фіолета, нагибати рандом і пишатися собою? Тоді ти попав по адресу. Це відео для тебе. Так, так, для тебе, дві тисячі A V G Damage Player. Отож, я відкриваю рубрику «Як грати краще на». Сьогодні у нас в гостях американський важкий барабанний потужний танк Т п'ятдесят сім Heavy. Він може стати справжнім кошмаром для супротивника, якщо знати, як ним правильно користуватися. У цьому відео ми розглянемо основні тактики, позиції на різних картах, дамо кілька корисних порад, які допоможуть вам домінувати на полі бою. Використовуючи наші рекомендації, ви зможете стати справжнім альфа-самцем серед танкістів, готовим до будь-якої битви, з такою потужністю і навичками. Ви не тільки переможете своїх супротивників, але й піднімете свою статистику і середній демедж. Тому перейдемо до обладнання та польової модернізації. Отож, перше, що нам потрібно, це комплекс поліпшення живучості Т три, система підвищення рухливості Т три і боновий стабілізатор. Також повинна бути присутня бонова інструкція на стабілізатор, друга зборка нам зовсім не потрібна, повний барабан кумулятивів і один барабан ББшок на удачу. По поводу екіпажу. Обов'язково рекомендується поставити собі от таких от обіз'ян, акторів, тому що теж буде краще у вас все в бою, буде танк більш потужніший. Всюшохідне шасі по лівій стороні, будування паралакса по лівій стороні, звукоізоляція по лівій стороні, четвертій модернізації нічого не чіпаємо, тут безполезне useless. П'ята зліва обтяжена гармата. Мінус п'ятнадцять процентів розміру кола після вистріла. Так, отож, я надіюсь, ви запам'ятали. Батісту з дабл ю дабл ю і ставимо командиром, це основний пункт. Другий основний пункт, залишаємо собі один барабан бронебійних снарядів. Всі запам'ятали? Добре. Приступаємо до розбору битви покрокової, е, максимально зрозумілої, на хлопський розум. Куди я поїхав, чому я поїхав? Карелія, штурм. Отож, якщо попадаєте ви в Карелію штурм з цього респауна в деф, можете собі на ус намотати. З вірогідністю дев'яносто процентів у вас буде дамажний, хороший бій.
І цей бій таким і вийшов. Він вийшов показним. Поїхав я сюди, зразу же, мансую від арти. Даю перший барабан не то щоби вдалий, але по об'єкту сім п'ять два не завжди виходить. Е, на такій відстані давати гарантовані тички. Залітає всього лише одна. Е, бачу Іса сьомого, з яким можна піти в розмін, але вийшло навіть краще. Він мене не пробив, получив два рази. По ем іксу зверніть увагу, два снаряда не залітають. Не по моїй вині, але така уж у нас гра, тому не будемо загострювати увагу. Всі, я думаю, до цього вже звикли. Відкидешую я барабан. Знову думаю, що потрібно чекати або доки І сім сам не перезарядиться, або самого, самому його танкувати. Е, шістдесят п'ять АМХ получає три пайки, залишається в барабані одна, і сім кидешиться, я тримаю ще одну тичку. Намагаюсь кинути в лючок, не залітає, на жаль, буває і таке. Так, по поводу особливості гри на Т п'ятдесят сім Heavy. У нас перезарядка барабана двадцять з копійками секунд, що являється дуже швидко. Ви буваєте порой навіть не замічаєте, як встигаєте повністю перезарядити барабан. Тому я рекомендую в деяких ситуаціях на ньому відігравати як на циклічці. Якщо ситуація, е, ставить вас в такі умови, що ви можете там дати тичку, дві, хай буде навіть три, от зараз дві, да? Одну, одну дав. Напевно, я зараз буду скидати. Да? Скину, тому що двадцять секунд це нам просто не рішає. Я от за двадцять секунд встигаю реально розвернутись і поїхати зараз в Іса сьомого. Що там АМХ залишився. сім п'ять два навіть під'їжджає. Отакий от пацан. Я, до речі, на стрімі грав тр-, цю, цей бій. Дивіться, нуль із трьох він дає мені. нуль із трьох. А чому він мені дає нуль із трьох? Бо він не дивиться моє відео. Якби він підписався на канал, дивився повчальні гайди, повчальні топи, повчальні трансляції, він би не нуль із трьох давав, він би давав три із трьох. Отак от. Хоча Т п'ятдесят сім Heavy сам по собі такий рикошетливий, буває з рандомною броньою. Але якби він чітко мені стріляв в щоки, він би мене, ну, можливо, один раз рандомно не пробив. Тому що раніше, я вам розкажу, раніше в сі ді моделька, сі ді формату моделька Хевіка, вона була більш картонніша. Потім його перевели в ейч ді, е, по-моєму, навіть накинули там, апнули чуть-чуть в чомусь. І всі почали Хевіка називати чесним танком, то що він Отак буває, рандомно танкує деколи. І, чесніше, оце якраз таки той барабан, про який я говорив до цього, пару секунд тому. Каєн в полі їде, катається, е, не знаю, думає, що він легкий танк, світляк. Е, і ось так він відіграє дуже, дуже нікчемно. Нікчемно він відіграє. <laughs> Коротше, залишається П Т на горі, Контркарич і С Т Р В, десь непонятно де КС і Лорейн. І дивіться, зараз тут, оп, Лорейн. І що? І що? І що? І що? <laughs> Відправляється Лорейн в ангар, успішно нейтралізується. Зліва несподівано з'являється К С. Несподівано з'являється арта. Але мені ніби якось і все рівно на них, тому що контркарич тут жопою стоїть. І в мене багато ще Х П, ну то есть взагалі по барабану. Даю йому раз, даю йому два і даю йому три. Контркарич забраний, шість тисяч шістсот демеджа, дві тисячі асіста. І рівно сім тисяч після вистрілу по С Т Р В. Уже на цей момент були взяті три позначки. Не знаю, чому в реплеї не відображається модифікація на відображення процентів. Ну, сам бій зіграний на стрімі. Останній бій останнього стріма. Е, була надія тут дати більше урона. Е сімдесят п'ять союзний. Е, затаранив чуть-чуть мене, е, скомуніздив демеджа по СТРВшці. І дивіться, як тички летять. Ну ладно, то нічого. До речі, особлива фішка. По каткам можете сміло стріляти кумулятивами, граючи на хеві. Така фішка, по-моєму, у двох танків. Т В П і у хевіка. Це то, що я пам'ятаю, то, що я замітив. І ось такий ось чудовий, зіграний мною бій. Фіналочка на три позначки. Е, ось результати. Вдячний вам за перегляд, якщо ви до цієї секунди додивились. І прошу вас поставити лайк, підтримати чуть-чуть, щоб рекомендації рухали, рухали мною. Ау, ау, ау! Мазафака!